Добрий день, любі друзі! Я рада вітати вас на моєму каналі. Сьогодні у нас уже 15 серпня. Живу я на Дніпропетровщині, в пригороді міста Дніпро. І в сьогоднішньому відео розкажу вам, якщо ви плануєте посадку лаванди на осінь, так як і я розкажу вам, що треба в першу чергу знати і як підготувати землю. В моєму випадку я буду висаджувати ось тут, на задньому плані є в мене така ділянка, це на вулиці. І тут я хочу посадити таку плантацію невеличку. У мене виходить 10 на 3 метри, 3 метри на 10 метрів така діляночка. Зараз покажу вам, що я буду робити, і розкажу для того, щоб до того моменту, як висаджувати. Звичайно, зараз в серпні місяці я висаджувати не буду, буду висаджувати вже восени, десь кінець вересня, ну, саме для наших кліматичних умов, кінець вересня, а то і в жовтні, в залежності від погодних умов, буду висаджувати на цій ділянці лаванду. Зараз покажу, як це все виглядає. Ось тут на вулиці в мене така ділянка. І тут в основному ростуть, <clears throat> тут я часто висаджувала саджанці лаванди, але тут є такі бур'яни дуже агресивні, як берізка і конюшина. Тому я обробила цю ділянку гербіцидами. Зараз уже посохли ці всі бур'яни. Десь щось трошки залишилося, але в основному все сухе. Зараз я візьму сапу і оцю всю діляночку я буду сапати. Я не буду її глибоко там переорювати. Тут, в принципі, земля така більш легка. І тут у мене і камінчики, Ну, ось так. Тому я просто пройдуся сапою. Чому сапою, чому не буду тут орати? Тому що я планую накрити всю цю ділянку агроволокном. Цю ділянку 10 на 3 метри. Буде накрите в мене агроволокно 1,5 метра шириною, і я отак всю діляночку накрию. Значить, перше, боремося з бур'янами. Обов'язково звільняємо від бур'янів. Друге, це ми обов'язково підрихлюємо ґрунт, де ми будемо висаджувати лаванду. Я підрихлюю, потім я, так як <clears throat> можна цю землю підживити, якщо у вас там є якісь перегної, якісь такі органічні добрива, можна також використовувати мінеральні добрива, можна просто розсипати по ділянці, або ж під кожен корінець, якщо земля у вас виснажена. Потім, після того, як я підрихлю цю землю, я буду накривати агроволокном, щоб більше бур'яни не росли, і буду чекати тієї погоди, яка вже буде мені підходити для того, щоб висадити тут лаванду. Тут лаванду я висаджую для того, щоб мені було під рукою зрізати букети, для свіжозрізаних букетів, ну, такого різного призначення. У мене деякі кущики вже ростуть. Тут я постійно його висаджую, викопую, але цього разу я не буду їх викопувати, це буду вже вирощувати дорослі кущі. Зараз покажу вам агроволокно. Яке ж повинно бути агроволокно? Ось у мене агроволокно, це польське виробництво, преміум класу, щільність 50. Здається, що не дуже щільне, але у нас таке агроволокно лежить на полі вже більше 6 років. І да, десь воно пошкодилось, так як у нас там туристи ходять на каблучках, але все рівно воно тримає вологу, воно зберігає від бур'янів і дуже зручно. Тому, якщо ви хочете, щоб у вас менше було Фізичної праці приложено, значить, ідеально накрити агроволокном. Що я хочу сказати? По-перше, дуже гарно зберігає вологу, як я вже говорила. І ось навіть у нас дуже засушливо, і там такий свій мікроклімат, всі бур'яни, які навколо, там амброзія і тому подібне, гине, а лаванда стоїть і їй комфортно. Значить, буду висаджувати на якій відстані, так як у мене ділянка невелика і мені не треба там широкі міжряддя, я буду висаджувати 70, ширина буде у мене 70, а між кущиками буде по 50 сантиметрів. Так я планую. Але, як уже сказала, зараз накрию агроволокном і це буде стояти у мене аж поки не буде благоприємна погода. Розсаду я вирощую сама. Зараз вам покажу. У мене будуть однорічні саджанці, невеличкі, ось такі. Я їх восени викопаю і пересаджу вже на постійне місце. Буду висаджувати кримську, а також буду висаджувати хемус. Ну, подивлюся, наскільки в мене вистачить саджанців, ну, тих чи інших. Так що висаджуємо, готуємось до осені. Ось лавандочка, та, що обрізана, бачите, вже починає тут потроху квітувати. Бажаю всім миру, добра. Підтримайте мій канал, поставте вподобайку. На все добре, до нових зустрічей.